О, Пресвята Діво Маріє, цілителько благодатна, мати милосердя і співчуття, до Тебе звертаюся я, називайте своє ім'я з глибокою вірою і покірним серцем. Ти, що є невичерпним джерелом зцілення і допомоги, вислухай мої благання та простягни свою рятівну руку наді мною та моїми близькими. О, всемилостива Царице Небесна, прошу Тебе про зцілення від усіх хвороб і немочей, видимих і невидимих, тілесних і душевних. Доторкнися до ран наших Твоєю цілющою благодаттю, зціли недуги наші та даруй силу й терпіння на шляху до одужання. Молю Тебе, Владичице, направ руки й розум лікарів, що лікують мене та моїх рідних. Надихни їх на правильні рішення, наповни їхні серця любов'ю та милосердям, а їхні труди зроби успішними і благословенними. Хай через них діє Господня воля і настане швидке одужання. О, Мати Божа, огорни нас своїм святим покровом, захисти від усякого зла, напасті і спокуси. Збережи наші душі від відчаю, тривоги та страху, врятуй від підступів ворогів, видимих і невидимих, від недобрих слів, диявольських намірів і всього, що може затьмарити нашу віру. О, Пресвята Діво Богородице, прошу Тебе про мир і благополуччя в моїй родині, наповни наші серця любов'ю, взаємоповагою та терпінням. Даруй нам радість спільного життя, здоров'я і захист від будь-яких негараздів та біди. Звертаюся до Тебе, о цілителько наша, зі словами вдячності. Дякую Тобі за кожен день мого життя, за кожен подих надії та кожну краплю Твоєї милості, за підтримку в скорботі й радість у світлі днів Твоєї опіки.
Навчи мене, пречиста, жити у вірі та надії на Господа, приймати все з терпінням і вдячністю. Будь поруч зі мною у хвилини радості і випробувань, оберігай від сумнівів і зміцнюй мою віру в зцілення та милосердя. О, Царице Небесна, вислухай мої молитви й прийми їх у свої пречисті руки. Заступися перед Сином Твоїм Господом нашим Ісусом Христом, щоб з Твоєї волі Його милосердя я знайшов зцілення, мир у душі та благословення на кожен день мого життя. Амінь. О, Пресвята Богородице, Цілителько Небесна, Мати милосердя і життя, з покірним серцем я, називайте своє ім'я, припадаю до Твого чудотворного образу. Ти є пристанищем для всіх хворих і знеможених, захистом для тих, хто втрачає надію. Простягни свої пречисті руки до мене, щоб через Твою благодать я отримав зцілення й порятунок. О, небесна лікарко, зціли мене від усіх хвороб, видимих і невидимих, що ослабляють моє тіло і втомлюють душу мою. Торкнися до мене своєю животворною силою, наповни мої вени життям, дай здоров'я кісткам моїм і зміцни серце моє у вірі. Віджени від мене будь-який біль та хворобу і всяку неміч, щоб я, прославляючи Тебе, жив на славу Господа. О, пречиста Владичице, молю Тебе за моїх рідних, осяй їх світлом Твоєї милості, даруй їм силу і здоров'я, захисти від усякої хвороби й небезпеки. Нехай Твоя небесна опіка огорне їх, як мати огортає дитя своє, щоб жоден недуг не міг завдати їм шкоди. Благаю Тебе, направ руки й розум лікарів, що лікують мене й моїх близьких, даруй їм мудрість, уважність і терпіння. Нехай їхні труди будуть благословенними і натхненними, щоб їхня праця стала знаряддям Твоєї благодаті.
а кожне лікування приносило добрий плід на зцілення. О, Цариця Небесна, захисти мене від усякого лиха, від темних помислів і відчаю. Огорни своїм покровом моє тіло й душу, оберігай від ворогів видимих і невидимих, від недобрих очей і слів, від усього, що може заподіяти шкоду. Нехай Твоя сила і благодать знищать усе недобре, що прагне доторкнутися до мене. Моя люба матінко, Цариця Небесна, дякую Тобі за Твоє незрівнянне милосердя, за кожен знак Твоєї присутності в моєму житті, за Твоє заступництво й любов, що ніколи не зменшуються. Дякую за підтримку у важкі хвилини, за Твої сльози, молитви за мене перед престолом Божим. О, Небесна Цілителько, нехай моя молитва злетить до Тебе, як дим ладану, і знайде відгук у Твоєму материнському серці. Не полишай мене, не дай втратити віру, а направ мої стопи на шлях правди й здоров'я. Прийми моє благання і вознеси його до Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа. Тобі слава, Тобі хвала і подяка, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О, Пресвята Богородице, Мати життя й милосердя, Цілителько наша небесна, з глибокою вірою я, називайте ім'я своє, припадаю до Твоєї чудотворної ікони, як до останньої надії спасіння в годину хвороби і немочі. Почуй мене, Владичице Небесна, у моєму благанні та простягни свою цілющу руку над нами. О, Мати Божа, молю Тебе про зцілення від усіх хвороб, видимих і невидимих, що знесилюють моє тіло і втомлюють мою душу.
Своєю благодаттю торкнися ран моїх і моїх рідних, віджени біль, страх і страждання, даруй полегшення та оновлення сили. Ти, що своїм материнським заступництвом твориш чудеса, наповни нас здоров'ям, миром і радістю життя. О, пречиста Діво Маріє, Ти, що є покровом для всіх, хто страждає, прошу Тебе, направ руки й розум лікарів, що лікують мене і моїх близьких, вдихни в них мудрість, терпіння та чуйність, щоб кожен їхній крок і рішення були правильними і корисними. Нехай їхня праця стане ділом Твоєї любові, а лікування шляхом до зцілення. О, всеблага Владичице, захисти мене і мою сім'ю від усякого лиха та всякої хвороби, від слабкості духу і відчаю. Збережи нас від усяких нещасть, підступу ворогів, злих думок і слів. Нехай Твій святий покров буде щитом від усіх видимих і невидимих загроз, щоб ми жили в безпеці і спокої під Твоєю опікою. Зі смиренням і любов'ю дякую Тобі, Царице Небесна, за всі милості Твої і дари, що Ти щедро виливаєш на мене і моїх рідних. Дякую Тобі за підтримку в години випробувань, за силу, що Ти даруєш моєму серцю, і за віру, що Ти відновлюєш у моїй душі. Твоя любов є світлом у темряві, а Твоє заступництво моїм порятунком. О, Пресвята Богородице, не полишай мене в моїй молитві, не дай впасти у зневіру чи сумніви. Будь зі мною в хвилини випробувань і радості, наповнюй моє серце вдячністю, а душу спокоєм. Прийми це благання й вознеси його до Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, щоб Його милістю і Твоїм заступництвом прийшло зцілення та мир у моє життя. Тобі слава, честь і подяка, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.